Малий, та давай бігом біжи. Давай двері відкрив. Біжи давай. Та він не догоне. Досі злостив. Давай, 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 давай. Опа. Ой, а це моя пастка. Ха-ха-ха. Малий, та все нормально. А де він живий, все нормально? Він зараз вилізе і далі буде тебе бити. Ой, що стогнеш? Що є? Ну дивися. Та він... Пам'ятаєте, я там бігав по селі, дивився сюди в вікно і думав, що тут хтось є. А тепер я тут. Закритий, замкнений. Сусід десь ходить, думав, що мене бити буде зараз. Що я маю робити? Мені треба ломік. Ну лом там є на вікні, ну мені вибити то вікно треба. А як я його виб'ю? Мені ж треба підняти. Дивись, то він бігає, капець! О, він ззаду, він ззаду. Все нормально. Е, нема мене тут. Е, оу. Дай Боже здоров'я. Блін, ти, ти, ти. Коли ми доходимо до фіналу, в нього включається п'ята передача. І він просто таку швидкість робить. Що все? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Привіт, сусід два. І сьогодні у нас фінал, суперфінал. Десь. Пам'ятаєте, я там бігав по селі, дивився сюди в вікно і думав, що тут хтось є. А тепер я тут. Закритий, замкнений. Сусід десь ходить, думав, що мене бити буде зараз. Що я маю робити? Що я маю робити? Ну випустіть мене, будь ласка, вікно сі не розбиває. А, а ну чекайте. Ні. Де воно впало? Бляха, де? А ну давай ще раз. Не розбивайся вікно. Що я маю робити? Куди йти? Як? Дивись. Добре, хоч ліжко маю, можу лягати спати. Так, ну добре, давайте попробуємо щось відкривати, бо то. Ну що, то, то проблеми. То він щось кидає. Так, значить, перше мені треба ножнички. У мене є ножнички? Так, сумка, чик, ножничок нема. Все, до побачення, я програв, ножниців нема. Шукати ножниці треба. А де ножниці, я не розумію. О, ножниці! Сила їх на неї. Так, давай, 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 паутину задко, чик-чик, паук. Оп, до побачення. До побачення. Так, зелене. Я зелене. Зелене число. Де зелене? Зеленого числа нема. Нам треба зелене число.
Два не зелене. Ноль не зелене. Зелене, зелене мені треба. Може, зелене навгад, ми всі решту зробимо, а зелене навгад. О, сім! Сім зелене, добре. Уху! Давай, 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 давай. Оп, оп, оп. Добре. Далі. А чого воно другим боком? Я не знаю. Ладно. Е, п'ятьорик, п'ятьорик. Ай, проблем взагалі нема. На розслабоні зараз. Далі синє два там вроді було на ліжку. Мені здається, що два. А вам щось здається, та два і червоне нуль. Синє два. Так, норма, синє два. Червоне нуль. А це навгад. Оп, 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 оп. А що то воно сі не відкриває, я не розумію. А я... Воно ж мало відкрити. Ладно, шукаємо. Якась ракета тут. А ні, того такого нема. А во, тут ще три є. А це що за три? Це оранжеве? Чи ні? Що це за трійка? Остання трійка треба? А ну, чекай. Ну, мені ще здається, що ноль червоний і три, то якісь... Ну, але що то воно не відкриває? Недобре. Що то недобре? Ага. Ну, але дивіться, він другим боком перевернутий. Правильно? Правильно. Значить, знаєте, що нам треба зробити? Е- Якось код ввести з того боку, напевно. Ану, ану, чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І оце. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опа, опа! Опа, опа. А знаєте що? Він ж з того боку код вводить, з цього боку він замкнув. Значить, нам треба ті всі цифри на цей бік перекрутити. Так що, легосенько складайте з цього боку і одночасно всі перевертають другий бік. Най, най, на, на, най, най. Так, добре. Чекайте, бо в мене є якийсь рычаг. Диви, він же... Він стрих закрив! Він закрив стрих, аби йому добре було. Ну, наш закривати стрих, я не розумію. Але тут є якийсь таємний прохід. Сто відсотків. Але його треба відкрити. Е... Ножниці, ножниці. Я ножниці десь викинув. Є. А що ти без проблем вообще? Що ти мокаєш ти? Я йду до тебе. Опа!
Опа! О, друге вікно. Чуєте, він ще мене за тут замкне. А що тут у нас? Йой-йой-йой-йой-йой. На, дзьоба. Це що таке має бути? А тут якийсь кабель. Йой, це дуже страшне. Це дуже страшне, і тут купа копійок. Золото, а що тут? Свічка. Ножниці ми забираємо назад, відкриваємо двері. А що я маю робити? Воу! Де є? Ага, я тут. А що я взагалі маю ще зробити? Мені треба просто втекти звідси геть. Просто тікаємо геть і все. Він там вниз пішов, диви, він пастку зробив. Ха-ха-ха. Розсмішив мене, пастку він зробив. Для мене, для кого? Ах ти! Все нормально. Побіг до гори. Відкрий, відкрий! Він позамикав! Де він? З того боку. Я тікаю геть. Малий, малий, малий! Ай, малий! Замкнув, він все позамикав. Там червоний ключик треба. А. Лиш не кажи, що ти мене знов на стриху. Та, на стриху закрив. Е, значить, нам треба то все повідкривати. Червоний ключ, мені здається, в нього. В штанах, в задній кишені. І мені його треба вкрасти. Ну як вкрасти? Ну то взяти, ну то що вкрасти? Я що, злодій? Дякую, дякую, дякую. Сусід каже, дя... Ой, будь здоров, каже. Тихо. Ха, все. Я тут буду сидіти, він там сиде, я собі візьму ключик. А во, виділи? Ну то правда не той ключ, що я думав. Мені треба... Тихо, бо він якийсь... Блін, в мене нічого немає, мені щось треба зробити. А, камін відкрутити. В камін... Напевне, камін нам треба відкрутити. А тут що? Я думаю, на вихід піду і все. Добре, в нього є ключ. Добре, нам треба той ключ забрати. І нам треба ще взяти лом або щось. Якусь штуку, щоб вибити там на дверях е, ще є якийсь патик, що там є. Та він все позамиково, видите, все позамиково, не можна мені нікуди. А ну тихо, диви. Видиш, там ще дошка. Так що мені треба червоний ключик. І мені треба ломік. Ну лом там є на вікні, ну мені вибити то вікно треба. А як я його виб'ю? Мені ж треба підняти. Дивись, то він бігає, капець! Дід старий! Капець він бігає, ви виділи? Мені треба на стриху ножниці забрати, бо я не маю нічого. Ні ножниці, ні нічого. Він капець бігає. Зараз, як йдемо на стриху, заберемо щось. Та він все позамикав, дивіться. То тільки перший поверх відкритий, другий поверх все.
О. Ви видиш? Все позамикав. Чуєш, малий, ну а ти чисто... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Сусід, будь ласка. Я хочу на стриг. Дякую. Вибити вікно. Шибу, шибу вибити там, де стоїть цей. Де ножниці? Опа! Опа! І ще... А, все, більше нам нічого не треба. Тепер гарно мені треба попасти, бо так як я попадаю, то я не, не завжди так файно попадаю. Так, оп. Де він? Треба, щоб він був зверху. Де він? Де він? А де він? Ти все бачиш? Де він? Бляха, я його не вижу, але я чую, що він ходить. Це дуже страшно, коли ти його не бачиш, але чуєш. Ломо тамо. Він тамо, добре. <gasps> Тихо, не впаде.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 бо він страшний. Воу! Та блін! Давай, давай. Та блін! Та що це таке? Не кажіть, блін. Є, є. <laughs> Я це відкрив. Ой. Але там двері відкриті. Сто відсотків мають бути відкриті. Ну, дивимось. Все, тепер ключик на його. Ну, але він скаже, ну як на ключик забрати? Та, двері відкриті. Як нам забрати ключик? Ну, тут треба сидіти і чекати, поки він сяде. Ну, але він щось не дуже хоче сідати. Дивись на нього. Блін, ну я не можу таку руку відкрутити, та не можу. А! Значить, нам потрібен вогнегасник. Там знизу він вроді. Нам потрібен вогнегасник. Він знизу вроді там, де машина. Ай, та блін, та що це з тими пастками? Тут забагато пасток. Дивіться, вогнегасник. А, для вогнегасника теж цей самий ключ треба, що в нього. Чекай, чекай. Все. Все, чекаємо на сусіда. Це не буде так легко, як я собі думав. І так як ви думаєте, о, взяв ключ, все пішов. Ага, де візьми, не візьми ключ. Ну, але малий там грає, все добре, що ви хочете. Де сусід? Він взагалі сідає на це крісло? Ну він десь догори йде, ну що ти ходиш? Сусід. О, обернися. Та. <laughs> Він мені приніс ключ. Але ти вже дурний. Опа. Е. Давай. А, то ще з другого боку. Блін. Він десь тут. А! Тікай геть звідси. Блін, ну він мені приніс. Давай я вогнегасник і ще з другого боку треба.
Є. О, він ззаду, він ззаду. Все нормально. Е, нема мене тут. Е, оу. Дай Боже здоров'я. Блін, ти, ти, ти. Як він не зловив, бляха-муха? Ну як? Ага, доля з маком, ключ забрав. А, воно вже нарване. Я не розумію, як він не зловив, як він не достав. А вон він там. Так, а що там? Але одно відкручене. І значить вогнегасник відкручений. А ключ... Блін, мені друге треба відкрутити. Де він є? Ходи. Може ще раз підійди сюди. Давай, давай. Сусід, Боя. А де він? Є. Та ходи, ей! Ей! Сусід! Та ж слухай. Де він є? Де він? Він щось мутить. Чекай, чекай. О, вже з цього боку він капець швидко ходить. Добре. Будь ласка, почекай, почекай. О! Я взяв! Чи не взяв? Не взяв! Ходи сюди. Ходи сюди, бо я не взяв. Воу. Е, ну де ти лізеш? Диви, та він капець швидкий, диви. Диви. Це ужасно. Коли ми доходимо до фіналу, в нього включається п'ята передача. І він просто таку швидкість робить, що вам всі навіть не снило. Давай. Єс. Тепер головне легонько відкрити. Так, він де? Де він? Там два рази. Пішов. Все, вогнегасник. Не по вогнегасник. Е... На! Бо йому, йому вже все одно, що в нього ключ кину. Та, ні, ну пастки. Давай, давай, давай. Я забув туди залізти. Давай, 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 давай. Ну. А, я не достаю, певно, туди. Добре, чекаємо. Де він? Ну, не бачу. Ай, я щось впік. Блін, треба добре висушити, то капець. Та ти тікай геть звідси. Я, він руки пхає, достає мене. Ну, головне, що воно вроді все відкрито. Надіюся. Може, він знову позамикав. Ні. Я думаю, що все відкрито. Вогнегасник. Відкрито.
І це відкриє, де він? Я його не бачу. А во він зверху, чекає. Чекаємо, нам треба, щоб він десь далеко йде. Тікай геть, не дивись навіть сюди, та, якраз. Може він з цього боку не може зловити, лише з цього боку? Бо він там щось дуже... Диви, пішов до гори. Пішов. Я не міг взяти ніяк. Мені треба ще висушити. З тим ключом? Ну, а він якийсь теж ненормальний. Взяв ключ, запхав у пічку. Ну та що, що ти таке робиш? А як тобі треба буде відкрити, теж треба буде сушити. Тихо. Тихо. Тихо, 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 тихо. Опа! О! Все нормально. Де ти є? Йой. Блін, де вниз? Ну а чого він вниз йде? Чекаємо. Ми не спішимо, ми все нормально. Малий там сидить, малий сібав, з малим все добре. Ух ти що! І втік. Я взяв ключ. Я тепер можу тікати. Давай. Ай, та він там. Ні, не тікай. Що він там робить? Що там робить? Тихо. Він зараз як ззаду залізе, торба мені. Блін. Нарваний. Тікай геть, тікай геть, ти не достанеш мене. Все, ключ в мене. Просто відкрити замок і сказати до... Ай, чекай, бо я викину. До побачення. Пішов до гори. Іди, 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 іди. Ключ кинув. Іди, та й... Ну та що ти сюди йдеш? Він, напевно, не вступиться звідси. Диви, він там сидить. Та йома, я знов ключ кинув. Він зараз з цього боку прийде. Та, диви. Цікаво, як то зробити. Або бігом бігти просто. Напевно, бігом треба бігти. Де він? Де він взагалі? Диви, стоїть там. Та давайте я біжу. Yes, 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 yes! Малий, та давай бігом біжи. Давай двері відкрив. Біжи давай. Та він не догоне. Досі злостив. Давай, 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 давай. Опа. Ой, а це моя пастка. Ха-ха-ха. Малий, та все нормально. А де він живий, все нормально? Він зараз вилізе і далі буде тебе бити. Ой, що стогнеш? Що є? Ну дивися. Та він... Він спеціально... А де все нормально?
Де все супер, все, помирилися. Ох ти ж! А я думаю, що за тінь? Чуєте, люди? Та добре, що у вас все добре, а мені хто має допомогти? Ей! Сусід! Поможи мені. Hello Neighbor два. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. І ось ми завершили другий раз, другий раз. Привіт, сусід два. Е, що будемо далі грати? Пишіть в коментах. Яку гру, де, що, як. Там Бенді має вийти вроді завтра, так що я її знімлю. І ще щось може має вийти. Може вже Банбан вісім колись вийде, а то ми вже чекаємо півроку. Коротше, що вийде, то будемо грати. Всім па-па. Так, що у нас по коментах під останнім відео? Привіт, сусід, малий, видиш, я знайшов малого. Так, стоп, стоп, малий, який, який цей. Так, пограємо в Brookhaven, це буде прикольно, ти прикольний блогер на екран. Дуже дякую, можливо пограємо. А можливо не пограємо. Класне відео, привіт, дякую. Перший, молодець. Пограй в Роблоксі Брогарден. Брогарден? Що з Брогарден? Твоє відео найкраще. Дякую. Рецепт котлети по-київськи. Йой-йой-йой. Хто хоче котлети, заходіть подивитися. Он нарешті допросився монашку. Ну, але її ще нема, чекай. Ярослава, привіт. Привіт, я підписаний, передавай Тьомі привіт. Тьома, тобі привіт. Здоровні Мерей. Ура, привіт, сусід. Яка найсмішніша, найнезграбніша річ, яка трапилась з тобою останнім часом? Останнім, останнім, що було, що було? Ну, я сміявся дуже сильно, але щось стало, я не знаю. Сталкер, привіт. Будь ласка, пограй свій денді в Роблоксі. Добре. Єноти чи сови? Сови. Другий. Цікаве відео. Дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
На YouTube канал підпишись.
Всім па-па.
І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.